Привіт! Я Аліна Безмовна. На фоні я намагаюся розібратись, як малювати слонів, а це друга частина української абетки, де я вигадую істот на кожну з літер. Назву я взяла із згенерованих колись людьми в інтернеті абеток, а от самі істоти і їхній опис будуть вже моїм власним витвором. Тварин від А до Ж можна побачити у першій частині ось тут, а цю частину я продовжую 10-ю літерою абетки. З. Затля. Я одразу ж вирішила, що затлею має бути птах. Можливо, великий, як, наприклад, чапля. Але оце тля не давало мені спокою. Тлі – це комахи такі маленькі, тому затля матиме ознаки як птахів, так і комах одночасно. І хоч замість дзьоба затля має хоботок, подібно до метеликів, вона все ще відноситься до птахів. І це не помилка, це так в підручниках пишуть. Отже, затля – це маленька перелітна пташка. Вона виглядає так, ніби має бути великою, але насправді її розміри не перевищують розмірів горобця. Вона має аж 3 пари ніг із дуже м'якенькими подушечками на кінцях. Це їй допомагає сідати на людей і тварин непоміченою. Вона не приносить шкоди, просто іноді любить перепочити від дальніх перельотів. Адже поки затля долітає на літо до України, вже настає кінець серпня і час готуватись до перельоту назад. Затлі трохи пихаті птахи, можливо, інколи навіть самозакохані. Вони добре знають, що викликають захоплення у всіх випадкових перехожих. Або й не випадкових, бо хоч їхня активність припадає на ніч, затлі обожнюють злітатись на світло вогнищ, ліхтарів, вікон і гірлянд. Вони вважають, що все це запалюють саме для них, тому, ніби випадково, вони завжди опиняються в центрі уваги. Під світлом імпровізованих софітів, повільно розмахуючи крилами, вони перебирають своїми лапками, нібито і не летять зовсім, а біжать у повітрі. Яскравий візерунок на пір'ї добре відбиває світло, створюючи навколо них м'яке сяйво. Дуже гарне видовище. Але марно сподіватись побачити велику зграю. Затлі ведуть одиночний спосіб життя. Можливо, це і на краще. Таким яскравим особистостям надто важко уживатись групами більше 2-3 осіб. Харчуються ці унікальні птахи нектаром папороті. Ну, добре, просто нектаром. Про папороть це вже самі затлі про себе вигадали. Вони в цілому не проти іноді прибрехати, якщо історія від цього стане цікавішою. На літеру «И» маємо ижака. Очевидним було б за основу взяти їжака, але це, мабуть, занадто прямолінійно. Наступною асоціацією був ішак, але і він не є сильно оригінальним. І після цього в моїй голові з'явився пижик. Що таке пижик? Це так маршрутки в деяких областях України називали, на честь мікроавтобусів фірми Peugeot. Так концепт ижака і з'явився.
Ижак – це моя варіація котобуса із Тоторо, мій апа з Аватара. Ижак – це тварина-перевізник. Але на відміну від своїх анімованих родичів, ижак – це зовсім маленька тварина, тому перевозить вона комах. Ижак – це невисокий прямокутний звір із шістьма лапами. Ижаки є соціальними тваринами, вони живуть великими групами по 30 і більше осіб, а також взаємовигідно співіснують з великою кількістю інших істот. Яскравим прикладом є бджоли-робітники. Після годин безперервного збору нектару крильця і лапки можуть втомитись навіть у найдосвідченіших збиральниць. Тому ижак готовий допомогти знесиленим працьовитим комахам дістатись до свого вулика без зайвих зусиль. Ижак повільний, проте дуже витривалий та стабільний. На його спині ніколи не захитує. Його забарвлення може частково залежати від регіону проживання. В Харкові, наприклад, найчастіше можна зустріти зелених і червоних ижаків. Жовті ижаки переважають в центральних областях, блакитні рівномірно розповсюджені по всій території України. Всіх їх об'єднує яскравий окрас, адже ижакам не треба маскуватись, у них немає природних ворогів. Хіба що лизаки, але про них потім. Навпаки, ижакам важлива помітність серед трави. З чим більшої відстані комахи зможуть помітити ижака, тим успішніше і ситніше буде його день. Ні, він їх не їсть. Бджоли за послуги перевезення віддають невелику кількість нектару. Мурахи діляться різноманітними знахідками, оси нічим не діляться, тому ижаки стараються їх уникати. Окрім яскравого забарвлення, знаходити попутчиків ижакам допомагає вміння видавати носом звуковий сигнал, що схожий на гудок корабля. Це вони навчились робити спеціально для тих комах, що не розрізняють кольори. Гудок сигналізує про старт маршруту. І хоч ижак буває трохи роздратованим і може нагримати за неправильну посадку, бо заходити на передні ноги, а виходити на задні, він загалом дуже спокійна і привітна тварина. Літера І. Іола. Іола звучить як спритна, швидка і худа тварина, як лань або олень, але з невеликим підступом, бо іола насправді є хижаком, парнокопитним рогатим хижаком. І це не випадкове поєднання. Всі ці нібито протилежні риси іола отримала в процесі еволюції. В лісах і без них доволі велика конкуренція на полюванні. Рисі, вовки, лисиці з таким маленьким і, на перший погляд, тендітним тілом дуже важко вполювати собі істотну здобич. Тому іоли винайшли свій власний і доволі успішний спосіб полювання. Здалеку вони зовсім не відрізняються від маленьких і беззахисних оленят. Іоли прогулюються лісом, імітуючи процес поїдання трави в очікуванні на свою жертву. І якщо ви подумали, що іола – це такий собі вовк у овечій шкурі, і таким чином вона намагається втертись в довіру оленячим родинам, то це зовсім не так.
Насправді ж, іола очікує на інших хижаків. При найменших спробах нападу вона починає швидко тікати і поступово виснажує свого переслідувача. В момент, коли той вже готовий здатись, іола робить раптовий стрибок-розворот і вже сама стає нападником. Ошелешеним таким підступом хижакам дуже рідко вдається врятуватись. Важко сказати, якого кольору іоли насправді. Вдень зустріти іолу майже неможливо, вони ховаються у печерах і чужих закинутих норах. А вже вночі, коли темрява допомагає їм у їхньому підступному маскуванні, іоли виходять на полювання і просто займаються своїми справами. У світлі місяця вони мають рожево-фіолетовий відтінок хутра. Тільки в ясну зоряну ніч їх можна роздивитись як слід. 13-та літера абетки – Й. Їлдик. Не найбільш приємне на слух слово, але це й не найбільш приємна істота цієї абетки. Форма їлдика нагадує літеру Ї, тому, ймовірно, і свою назву ця істота отримала за схожість із цією літерою. Їлдик – це прісноводний молюск. Він живе на мілководді майже нерухомо. Він кріпиться своєю основою до камінців на дні водойм, залишаючи на поверхню води свою шляпку. При зміні рівня води ці істоти здатні стискатись і витягуватись, щоб завжди лишати свої очі і хобітки над водою. Хоботок цього виду молюсків замінює їм одночасно декілька частин тіла. Насамперед, він працює як рука, що дозволяє чіплятись за водорості та камінці на дні і пересуватись ближче до берега при сильних течіях та повенях. Також хобот бере участь у пошуку та збиранні їжі. Він здатен створювати потужний потік повітря, притягуючи до себе ряску, якою їлдики і харчуються. Крім того, цей хобот ще й виконує функцію вуха. Їлдик вловлює найменші звуки як під, так і над водою. Підводна частина тіла їлдика напівпрозора, болотяно-жовтого кольору. А от шляпка, хобот і очі, що стирчать над поверхнею води, зелені. Це непогане маскування. Здалеку може здатись, що це не жива істота, а просто така дивна водна рослина. Тому більшість тварин навіть не підозрює про існування їлдиків, що їх цілком влаштовує. Адже основна активність цих істот – це спостереження за навколишнім середовищем. Ні, їлдики не виглядають хижаків чи чатують на їжу. Вони цілий день сидять у очікуванні на свіжі плітки. Різкий зір допомагає не пропускати жодних річкових інцидентів та надзвичайних подій. А гострий слух здатен вловити жаб'ячі сварки навіть з сусідніх боліт. Можна сказати, що їлдик фактично суне носа в чужі справи. І в якомусь сенсі складно його в цьому засудити. Не те, щоб у нього були якісь свої.
Й. Йолик. Нарешті перша повноцінна комаха абетки. Повна її назва – йолик липовий. Це метелик такий. Але сьогодні мова піде не про фінальну форму цієї істоти, а про другу фазу її життя. Фазу личинки, або ж гусені. Очевидне питання – чому у йолика по одній голові з обох боків? Наука не має консенсусу з цього питання. Але коли вперше дослідники виявили цей вид, то усі дивувались, усі посміхались. Насправді, певний час вважалось, що це просто наслідок генетичної мутації. Це рідкісне явище, але не невідоме у світі тварин. Проте після численних досліджень було підтверджено, що з абсолютно усіх яєць йоликів вилуплюються такі от подвійні гусені. Звісно, це несе за собою низку складнощів на цьому етапі життя. Найбільш очевидна – це навігація. Мало того, що домовитись між собою, в який бік іти, буває дуже складно, так ще й йти одній половині доводиться задки. Але є в цьому і невеличкі переваги. Йолик завжди має прикритий тил. При наближенні ворогів одна з голів завжди встигає помітити небезпеку і сигналізувати іншій, що час захищатись. Для цього у йолика на спині розташовані волоски-колючки, що спричиняють у інших тварин подразнення. Йолик має дуже яскраве і контрастне забарвлення. Поверхня тіла у нього насичено бускового кольору, а лапки і вусики – рожево-пурпурного. Таке забарвлення – це не просто сигнал про отруйність для хижаків, а ще й спроба йолика виразити свою індивідуальність. Постійне перебування із ідентичним близнюком може створювати відчуття, що ти не особливий, не унікальний. Тому кожна з половин намагається виділитись своєю яскравістю. І так, на цьому етапі життя спроба є невдалою. Вони все ще лишаються ідентичними на вигляд половинами однієї комахи. Але рано чи пізно цей етап життя закінчується. Гусінь перетворюється на лялечку, проходить процес перебудови організму, і одного дня з лялечки вилітають вже два окремих метелика – яскраво-рожевий і бірюзовий. К – це корч для українського війська. Волонтерський проект «Сталеві плюс» проводять збір на автомобілі та ремонт транспорту для медиків 47-ї окремої механізованої бригади. Сьогодні я відправляю їм свій невеликий донат і прошу доєднатися і вас. Посилання на банку можна знайти під відео. А у моїй абетці на літеру К тварина із назвою Кедопшк. Це одна з моїх улюблених назв цієї абетки, тому що звучить вона максимально безглуздо і одночасно так приємно до вуха. Кедопшк. Ніби це і не слово зовсім, а звуки, з яким котик зістрибує зі столу на стільчик і потім на килим. Чи, можливо, звук лопатки, що б'ється об сковорідку і перевертає млинчик. От і кедопшк – це якась безглузда і мила тварина. Наївна і зовсім трошки дурненька.
Важко описати, на кого походить чи до якого виду тварин відноситься кидопшк. Найближчими родичами, мабуть, можна вказати динозаврів. Але це виключно через віддалено схожу тілобудову і відсутність більш підходящих варіантів. Кидопшк має довгі висячі вуха, витягнуту мордочку і дуже рухливі нестабільні ноги. Якби не міцний важкий панцир, що переходить у такий же міцний і важкий хвіст, кидопшк би постійно спотикався і падав би на рівному місці. І справа навіть не в нестабільних ногах. Кидопшк просто не дуже уважний і часто забуває прикладати зусилля для керування власним тілом. Додаткової безглуздості і наївності кидопшкам додає їхнє забарвлення. Мало хто із тварин обирає собі рожевий колір тіла. Він, якщо й зустрічається, то хіба тільки у птахів та різних водних жителів. А от яскраво рожевим хутром похизуватись може тільки кидопшк. На перший погляд ти не скажеш, що це реальна тварина, а не плюшева. Кидопшк дуже соціальний і товариський. Він перебуває у гарних або хоча б нейтральних стосунках із усіма, кого він зустрічає. Справа в тому, що кидопшк обожнює ігри, як грати в них, так і вигадувати, і завжди намагається залучити до них якомога більше гравців. Особливо він полюбляє змагання. Хто перекине найбільший камінь, хто вище залізе на дерево, хто назбирає найбільшу кількість жолудів, хто довше протримається під водою. Чомусь риби в цій грі найуспішніші, кидопшк підозрює, що вони махлюють, і ще купа інших. І нехай кидопшк не найкмітливіша тварина в моїй абетці, але він точно найвеселіший і найдобріший. Літера Л. Лизак. Звісно ж, найпершою асоціацією став покемон Лікітанг. З англійської його ім'я буквально перекладається як «лизоязик». Тому спочатку я думала за основу взяти саме його. Далі моя думка пішла у бік рослин мухоловок. І я думала зробити лизака схожим на камінь із широким язиком-пасткою. Але врешті я вирішила підійти з трохи іншого кута. Зробити лизака жабою і, звісно, залишити йому язик як найбільш характерну рису, але зробити його довгим і тонким. Лизак – це доволі конфліктна і агресивна жаба. У лизаків панує жорстка ієрархія домінування. Вони часто влаштовують повноцінні турніри для того, щоб визначити ранг і порядок доступу до ресурсів всередині групи. Панування в їхньому світі вирішується не кулаками. Двоє опонентів виходять один проти одного і починають шмагати своїми язиками в різні боки, намагаючись збити свого суперника з ніг. Падіння одного з них на спину закінчує бійку. Турнір триває раундами, допоки не буде визначено одного переможця вожака, принаймні на найближчі пару днів до наступного турніру. Такі змагання допомагають хоч трохи зменшити внутрішньовидову агресію, адже без них, здається, лизаки перебували у змаганнях за домінування просто безперервно.
Забарвлення цей вид жаб має доволі незвичне. Задні лапи коричневі, ніби в міцних шкіряних чоботах. Тільце світло-охрового кольору. Такого кольору могла б бути лляна сорочка. А спина біла із чорним плямистим візерунком, що трохи нагадує жилетку із коров'ячим принтом. Довгий ласо язик довершує цей ковбойський образ. Можливо, саме зовнішній вигляд внушив лизакам думку, що вони є справжніми ковбоями. Тому для розваги вони почали ловити своїми язиками ижиків і влаштовувати імпровізовані родео. Імпровізовані, тому що ижики зовсім не ведуться на такі ігри і просто відмовляються рухатись, щойно лизак намагається всістись ижику на спину. Втім, лизаку достатньо і цього. Він впродовж 8 секунд розмахує лапами і удає, ніби осідлав дикого стрибучого бика. Потім він урочисто злазить і устрибує розповідати іншим лизакам про свою перемогу. Восьмою і останньою на сьогодні буде мюнка. Мюнка – це, звісно ж, мавпоподібна тварина. Спочатку я хотіла зробити її доволі звичною деревною мавпою, просто з незвично довгими верхніми кінцівками. Але потім я зрозуміла, що ці довгі кінцівки призначені зовсім не для дерев. Вони для переміщення по землі, адже мюнка – це наземна тварина. Слово «мюнка» звучить доволі мило і лагідно, тому і цю тварину мені хотілося зробити милою і трохи плюшевою. Тому тіло і мордочка мюнки дещо нагадують іграшкового ведмедика. Найвиразнішими ознаками мюнки, очевидно, є її кінцівки і їхні перевернуті ролі, адже ноги мюнки в основному виконують роль рук. Ними вона без проблем чистить фрукти, відловлює на своїй шерсті комах і в цілому займається будь-якою кропіткою роботою, до якої великі пальці на руках не здатні. Кажуть, що своїми ногами мюнка навіть може просунути нитку у голку. Але мюнки не вміють шити, тому це неперевірена інформація. А от руки найчастіше використовуються для пересування. Вони легко оминають будь-які перепони, тому мюнки не переживають з приводу ям, тернових кущів чи калюж на своєму шляху. Але, звісно, це не єдине їхнє призначення. Руки мюнки надзвичайно довгі і вправні, ними вона може дістати до найстигліших фруктів, не зрушуючи при тому з місця. Деякі тварини навіть почали звертатись до мюнки за допомогою. Зайцям необхідно дістатись на інший берег, пташеня випало з гнізда, кидопшк знову провалився в яму. З усім цим мюнка допомагає без зайвих питань, не вимагаючи нагороди. Така от вона безкорислива тварина. Але не варто зловживати її доброзичливістю. Хоч мюнка і виглядає безневинно, я б дуже не радила перевіряти на собі силу її ляпаса.
Такі от тварини вийшли цього разу. Зізнавайтесь, кого хотіли б взяти собі у домашні улюбленці. Якщо раптом нікого з цього паку, то, по-перше, чому? А по-друге, попереду ще ціла половина абетки, і там точно буде з кого вибрати. А я дякую за перегляд. Підписуйся, став лайк і побачимось у наступному відео.